Всім привіт! Мене звати Аня і я дуже рада вас бачити знову на своєму парфумерному каналі. Сьогодні хочу розповісти вам про свої враження від Baccarat Rouge. Так, це правда. Парфум, якому вже там сто років в обід, <laughs> сьогодні буде головним героєм мого огляду. Ну, дійсно, коли я познайомилася з Бакарою, то я нічого про неї не знала, хоча парфум з'явився ще в дві тисячі тринадцятому році. Екстракт і той вже десь, це парфум п'ятирічної давнини, також він дві тисячі сімнадцятого року. Тобто, а я от нічого про них не знала, ніколи їх не тестувала. Хоча зараз от мені здається, що це, мабуть, і добре, тому що в мене була можливість познайомитися з парфумом без жодних упереджень. Баккара – це той парфум, який або обожнюють, або ненавидять. Люди, які його ненавидять, кажуть про нього страшні речі, що там йод, бинти, лікарня, стоматологія, ну просто жах одним словом. І вони Бакару ненавидять. Можливо, якби я начиталась таких відгуків і потім познайомилася з парфумом, то в мене були б якісь упередження, і я би теж могла е, вирішити, що так, так, це не шафран, це тут пахне йод, і це якась, значить, от асоціація відразу з лікарнею, з чимось таким. А, але, на щастя, як я й кажу, я нічого про це не знала, нічого не знала про парфум, почула його абсолютно від незнайомих людей у шлейфі на вулиці, і він мені сподобався. І таким чином я пізніше приєдналася до того табору, в якому Бакару дуже люблять. Бо в тому другому таборі кажуть, що це парфум про щось солодке, про, знаєте, оці льодяники, півники з паленого цукру на паличці, щось таке льодяникове, смачне, приємне і дуже-дуже красиве. Отже, вперше я почула цей парфум від когось, коли гуляла вечірнім Неаполем минулого року, восени. Звичайно, я не знала, від кого доносився той шлейф, але він мені дуже-дуже сподобався. Цікаво було те, що я потім чула цей же шлейф від інших людей, десь в інших місцях, завжди на вулицях, ввечері. І Я вже почала його впізнавати. І мені дуже його хотілося, мені хотілося дізнатися, що це. Але, ну, знаєте, коли ходить багато людей, ти, ти все одно ти не можеш зрозуміти від кого, ну, в принципі. Тому я почала, знаєте, забивати в Google якісь такі дивні запити, там, найпопулярніший парфум в італійок, найпопулярніші італійські бренди парфумів, щось таке. І в Google мені, звичайно, видавав там, я не знаю, силу-силенну десятки відповідей, якихось там різних брендів, парфумів. Я вже була там настро... налаштована на те, щоб бігати, тестувати їх і так далі. І щось я там навіть пробувала тестувати, мені здавалося, ось-ось воно, але це було не то. Ну і це не могло бути те, бо насправді Франсис Куркджан не представлений в наших парфумерних магазинах в Кракові. Повертаючись в Неаполь, чому мені так сподобався цей аромат, цей шлейф? Він мені, по-перше, здавався дуже тонким. Я вперше чула такий кришталевий шлейф, в тому плані, що от він був не, не якимсь таким, знаєте, як хмара, яка окутує людину, плотно так сидить навколо людини. Ні, це був такий тоненький, дуже красивий хвіст, дуже красивий шлейф, який якось так загадково десь з'являвся і зникав. Це було дуже гарно. І ще він був незвичний для мене тому, що от бакара, вона така, знаєте, ніби солодка, але не гурманська, її з'їсти не хочеться. Ніби така свіжа, одночасно, ну це далеко не фужер. Тут відчуваються смоли, але вони не душать, вони якби не стискають голову. Ну, от дійсно, настільки якийсь для мене це аромат протилежностей. Дуже красивий, дуже незвичний, дуже цікавий. І не тяжкий. От він для мене не тяжкий. Отже, повертаючись до того, як же я все-таки зрозуміла, що це за парфум. Тобто вже набагато пізніше цієї весни, одного разу ми сиділи з сестрою на терасі в Кракові, і це був, мабуть, десь кінець квітня, тобто погода теж така була десь, може, вісімнадцять-сімнадцять градусів, і теж я пам'ятаю, що було вітряно. Ми сиділи на терасі, і раптом до мене почали доноситися оці хвилі, вітерець мені приносив знову отой мій е, аромат з Неаполю, який я чула і так і не дізналася, що це. Я його впізнала і почала, знаєте, вже шукати, якби від кого, з якого боку доноситься цей парфум. Відразу я зрозуміла, що це однозначно унісекс, через те, що отой шлейф, Я могла абсолютно спокійно уявити і на чоловіках, які там сиділи за сусідніми столиками, і на жінках, на дівчатах, які там сиділи. Отже, в якийсь момент повз нас проходила дівчина, і це був точно її шлейф. І тут сестра дуже, дуже їй вдячна за це, вона таки мене змусила, вона сказала: Аня, зараз ти маєш до неї підійти і, ну, якби набратися сміливості і запитати, що це за парфум на ній. Бо ти, каже, будеш так і далі цілий час шукати його і не знайдеш. Ну, і я таки набралася сміливості, я підійшла до дівчини, до речі, виявилося, що дівчина була з України, з Києва, і на ній була Baccarat Rouge п'ятсот сорок. Отже, моєму щастю не було меж, бо вже того ж вечора я на сайті Франсиса Куркджана замовляла собі ем, пробнички. Замовила я і Baccarat Rouge парфумовану воду, і екстракт. Тому що дівчина мені не сказала, що саме було на ній, ну а я якби й не знала, що воно там є в двох версіях насправді. Отже, прийшли до мене мої пробники, і потім пізніше я замовила ще тревел-версію екстракту. Вона прийшла до мене ось в такому вигляді. Там можна замовляти на сайті або два парфуми, у мене тут ще був Аміріс, або чотири. Я замовляла два, і я замовила екстракт через те, що на той момент парфумованої води не було в наявності, а мені дуже-дуже вже кортіло купити собі бакару. Ось так виглядає сама тревел-версія. Так, ну і тут пробник парфумованої води. Так, ну я розпилю відразу на себе бакару. Так, я вже чую. Так, ось так. Так. Ну все, я вся в бакарі. Вночі, мабуть, не зможу спати. Е, мої власні асоціації про цей парфум – це, знаєте, якесь таке морське узбережжя, дуже близько до води підступає хвойний ліс, такий, знаєте, темний хвойний, сосновий там, чи кедровий ліс. І він тягнеться вздовж берега, скільки бачиш море, бачиш цей ліс. І в повітрі ти сидиш, в повітрі пахне такою свіжістю, ем, Хвоєю і смолами, от такою сосновою живицею чи кедровою живицею. Знаєте, такий клей, який є на гілочках хвойних дерев, на шишках дерев, його береш, а воно таке ніби липке, і воно має дуже такий специфічний ось цей хвойний запах. І от ти сидиш, вдихаєш всю цю хвойну морську свіжість, а одночасно в руках тримаєш цілу таку миску стиглих, супер-мега ароматних суниць. От знаєте, як пахнуть суниці? Їх неможливо не почути, їх запах. Це, це ну, просто неймовірний аромат для мене. Я прям обожнюю, як пахнуть суниці. Вони мені не стільки подобаються, от, який в них смак, як мені подобається їх запах. І от, мабуть, тут є оця феноменальність. Саме тому для мене Баккара абсолютно не гурманський ем, парфум. Бо мені подобається запах суниць, але якби їсти я їх не дуже то люблю, не знаю. Ем, так. Ну і якщо говорити про різницю між ем, парфумованою водою і екстрактом, то відразу, коли мені прийшли тільки ці пробники, я ніякої різниці не помітила. Ем, я пам'ятаю, що я нанесла обидва аромати і навіть походила з ними, і мені здавалося, що вони абсолютно однакові. Потім, щоправда, коли я вже там спробувала поносити цей парфум і цей парфум, я таки почала цю різницю помічати. Для мене все-таки парфумована вода не така солодка. Це більше про хвойність, про кедр, про смоли. В ній якось більше повітря для мене. І мені чомусь здається, що вона більш дифузна. Тобто мені здається, що від неї більший шлейф. Не знаю, можливо, це тільки моє суб'єктивне таке сприйняття. Напишіть, будь ласка, хто пробував і те, і те, от як вам здається. В екстраті є, окрім всього, окрім шафрану, там заявлених нот, що були і тут, ще є мигдаль. І от цей мигдаль робить аромат набагато солодшим. Тобто тут з'являється оця така більш солодкувата нота, І чомусь він мені здається не таким голосним, хоча більш вечірнім одночасно. От, от у мене якось так. Для мене ось парфумована вода – це про розпущене волосся, яке там прямо на вітру ем, розвивається. А екстракт – це про укладку, яку ви пішли і зробили прямо у перукаря, який вам все гарно так ем, уложив, ем, не знаю, залакував, можливо. Це також про якусь яскраву помаду на вечір, наприклад. Тобто на сьогоднішній день я б сказала, що парфумована вода – це більше на день, екстракт на вечір. Я особисто, я особисто з задоволенням придбала би собі і парфумовану воду. Вона дешевша, ніж екстракт, і тому, якщо колись я все-таки вирішу віддати стільки грошей за парфум, то я куплю собі тридцять мілілітрів Baccarat Rouge в версії парфумованої води. І останнє, останнє, що хотіла сказати, це про доречність цього парфуму. Все-таки мені здається, що от, ну, не варто забувати про те, що дійсно дуже багатьом людям він не подобається. І ще варто пам'ятати, що все-таки через свою цю дифузність, на мій погляд, він дійсно набагато краще, красивіше, чарівніше звучить на свіжому повітрі. Дійсно, з оцими поривами вітру, з оцим якби повітрям, з рухами, наприклад, до нас доносяться оці красиві хвилі аромату. І це звучить дуже-дуже тонко, дуже елегантно і дуже красиво. В закритому приміщенні, мені здається, не буде цього красивого хвоста, немає там таких от повітряних мас, які якось там переносяться і доносять до нас аромат. І ще одна особливість така, що, правда, аромат настільки сильний, що в якийсь момент ми перестаємо його чути. І можемо почати собі там його якось поновлювати. Не раджу цього робити, тому що насправді в цього аромату теж є така особливість, от якби, як у привида, знаєте, зникати, з'являтися з вітерцем, зникати, з'являтися. І тому не варто, не варто наносити на себе його досить багато. Він мега стійкий. Коли він у мене потрапив на сукню і на комірець пальто, ну, я не знала, як цього позбавитися насправді. Я сукню прала кілька разів, і навіть там після другого прання, якщо я так пробувала ну, уткнутися носом в те місце, де потрапив аромат, я його чула. Що робити з пальто, не знаю. Ну, побачимо. Отже, пам'ятайте, якщо ви наступного дня хочете змінити аромат, то вам це не вдасться. Треба буде, якщо на волосся потрапив аромат, мити волосся, там, я не знаю, змінювати одяг, якщо це хустинка якась восени, то змінювати хустинку або прати її там шаль якусь, ну і так далі. Про це теж варто пам'ятати. Ем, так, ну ось такі мої враження від Baccarat Rouge. Отже, я на сто процентів прихильниця, фанатка цього аромату, люблю його, теж інколи чую в ньому йодні ноти, але я все-таки, вони мене не дратують, для мене це більше шафран, ніж стоматологія. І я з задоволенням носила його ввечері, наприклад, десь на якісь виходи, на свіже повітря, на якісь тераси літні. І думаю, що так само класно він буде звучати і восени, напевно, до таких сильних холодів. Ну, а потім буду дивитися, буду його ще тестувати, як він мені зайде в таку більш, більш таку холодну пору року. Якщо ви знайомі з Бакарою Руж, а я думаю, що всі знайомі, будь ласка, поділіться зі мною своїм досвідом, що вам Baccarat Rouge приносить приємності чи ось головний біль. І також, будь ласка, якщо якщо вам сподобалося це відео, то поставте мені лайк, мені буде дуже приємно. Я сподіваюся, що зовсім скоро я до вас повернуся сюди на канал з якимсь новим відео. Що ж, на все добре! Па-па!